У дві тисячі восьмому році е, я мав летіти до Сполучених Штатів Америки по, по програмі Work and Travel з своїми одногрупниками. Але за пару місяців е, до цієї поїздки е, в мене почали проявлятися, е, у мене, е, я, я почав помічати, як зависає моя увага. Е, якісь деталі почали зникати з моєї пам'яті. Такий собі незрозумілий ступор на декілька секунд або навіть деколи на декілька хвилин. Насправді, на самому початку я взагалі не придав цього значення, але батьки почали водити мене по всіх лікарях. А, і, на жаль, крім ефемерного діагнозу вегетососудиста дистонія, ніхто більше ніякого діагнозу не міг поставити. А, виписували дуже багато ліків, і я з цими ліками так і відправився в Сполучені Штати Америки, в Денвер, в штат Колорадо. І ось нам треба було з одногрупниками перебратися з Денвера в штат Нью-Джерсі на одній з баз відпочинку, власником якої був одесит, нам знайшли, запропонували роботу. І вже на новому робочому місці, як понині пам'ятаю, я стояв на терасі, тримався руками за перила, а до мене підійшов співробітник, так поклав руку на плече і каже: «Тарас, що з тобою? Ми тебе кличемо, кличемо, а ти не відповідаєш, просто важко дихаєш». Але переломним моментом був саме той момент, коли я стояв на кухні, миючи посуд, це була моя робота, я запитав свого одногрупника, а як ми сюди попали, як ми сюди добралися? Тобто я пам'ятав, де я, я пам'ятав, хто я, я пам'ятав, хто біля мене. Але оцих пару тижнів переїзду, цих певний період ми жили в Нью-Йорку на Брайтоні, і момент, як ми переїхали в Нью-Джерсі, він зник з пам'яті. Зараз я деколи пригадую якісь моменти, як флешбеки, але станом на той момент я насправді нічого не пам'ятав за цих два тижні. Ситуація стала дуже критичною, тому що я мав великі шанси втратити контроль над собою. А, і було прийнято рішення вертатись назад, вертатись на батьківщину. По приїзду знов ціле коло лікарів, знов ліки, знов невідомі діагнози, ліки, які не допомагають. Аж до моменту того, як хтось е, порадив моїм батькам звернутися до дуже хорошого нейрохірурга в Івано-Франківську. Тож ми поїхали. І знов стандартне обстеження. Знов треба, е, знову він поводив молоточком мене перед очима, сказав доторкнутися кінчиком пальця до кінчика носа, е, постукав по колінах і направив на ем ер те.
І ось тут я вперше почув фразу «Так в тебе ж тут дірка». Так мені діагностували кісту головного мозку. Ліки, уколи, заборони, багато заборон. Заборонили все. Заборонили все, що було важливо станом на той момент, як здавалося. Алкоголь, секс, сауна, тому що е, перепад температури, вона розширюється і тисне на головний мозок. Е, довго керувати автомобілем. Єдиним, напевно, позитивним моментом було, що мені заборонили довго читати, так як я понині не люблю читати. Уявіть собі, всі друзі збираються на пиво, а ти не вживаєш. Тобі не можна. Дехто з друзів, які хто знали про мій діагноз, зловживали привселюдно цим. Вони казали, тобі ж не можна. Це насправді дуже-дуже боляче. Розуміти, що ти не такий, тобі щось не можна. Зрештою, я закрився. Я почав ненавидіти, ненавидіти весь світ, і я просто закрився в собі. Пам'ятаю, як дивився фільм з Томом Хенксом, а, там, де він попав на безлюдний острів, і я мріяв, що також попаду на безлюдний острів, де не буде людей, де я буду сам облаштовувати собі свій побут, добувати їжу, рибалка, полювання, кокоси і так далі. Єдине, що лякав трохи момент, сцена, коли Том Хенкс вибивав собі зуб. А, там, там, без стоматолога було би, напевно, важко. Також пам'ятаю, як мені тато в один прекрасний момент сказав, що треба полюбити свою хворобу. Це означає прийняти її, навчитися з нею жити, відслідковувати, як вона проявляється, в яких ситуаціях, в яких моментах, як її, які превентивні міри приймати, щоб вона не проявлялася. І насправді я вчився жити, вчився жити з цією проблемою і далі. І ось наступив дві тисячі двадцять другий рік. Саме в цей момент загострилася велика хвороба, страшний діагноз моєї країни – русня. Повномасштабна війна, повномасштабне вторгнення. Це війна не тільки за територію, це війна за нашу націю. Це війна за нашу культуру, за нашу вишивку, за наші співанки, за нашу мову. Нам мову впродовж останніх століть забороняли більше п'ятдесяти разів. Ми саме за це воюємо, за нашу націю, за наші традиції.
Я не міг стояти осторонь насправді. Перших пару днів я прийшов у військкомат, і мені сказали, ми тебе наберемо. Я знав, що не наберуть. Військову службу я не проходив, військову кафедру я не закінчував, військового бойового досвіду у мене також не було станом на той момент. Але ситуація виглядала дуже критичною, особливо в столиці. На мою думку, якщо б ми втратили столицю, ми б втратили всю Україну. Тому я прийняв рішення доєднатися до одного з найбільш боєздатних добровольчих підрозділів, які станом на той момент захищали столицю, Київ, стояли, тримали оборону на одному з напрямків в Києві. Я вибрав собі позивний. Позивний «ГІТ». Це з огляду того, що я програмував до війни, ГІТ – це кон- система контролю версій в програмістів. Можете запитати будь-якого програміста, він або знає, що це, або користується цим. Коротеньке слово, і в ньому немає букви «Р», так як я букву «Р» не дуже й вимовляю. <clears throat> Саме тут, уже на війні, в армії, я зрозумів, наскільки не просто бути військовим. Бути військовим – це насправді дуже великий виклик. Можливо, тільки для мене, як до цивіль... як для цивільної особи, але насправді дуже все нелегко і дуже непросто. Але саме тут, на війні, мені пригодилися деякі мої навики майстрування, які в мене проявлялися з дитинства, любов до майстрування. А особливо в дитинстві любив конструктор Лего, тому що з нього можна створити все, що хочеш, не обов'язково йти за інструкцією. Ми тут насправді облаштовуємо свій побут з підручних матеріалів, деколи це можна назвати з гімна і палок. Пам'ятаю, як на початку березня під Києвом ми тягнули зв'язок з підручних матеріалів. Ми кріпили антенну за допомогою скотча на дошку, а дошку кріпили до, якого, до якоїсь хати або ще до чогось, за допомогою садового шлангу і саморізів для того, щоб подати зв'язок для наших бійців на передовій під Києвом. І як каже командир зв'язку, нема зв'язку, нема підрозділу. Тому це насправді є дуже важливим. А майструємо ми насправді часто і багато. Зокрема, недавно зробили бойлер з побратимами, взяли, ну, ми його назвали бойлером, взяли бак від старої радянської пральної машинки, витягнули з нього вентилятор, заліпили все е, силіконом, вставили краник, зверху кинули кипятильник, і ось нарешті у нас появилася хоча б тепла вода, щоб зуби мити не крижаною водою. Просто банально для прикладу. Але я пам'ятав слова свого батька, що треба полюбити свою хворобу. І так само з хворобою своєї країни. В даній ситуації це означає те, що навіть якщо ми не можемо змінити всю систему, ми можемо змінити щось на своєму локальному рівні. Змінити себе. І вже, якщо кожен докладеться до таких змін, будуть великі зміни для всієї країни. Зокрема, влітку минулого року ми з волонтерами думали, як назбирати коштів на потреби бійців. На жаль, на жаль, на фронті автомобілі чи дрони, квадрокоптери, та навіть форма чи берці – це все витратний матеріал. Воно зношується набагато-набагато швидше, ніж в цивільному житті. І потреб насправді дуже і дуже багато. В якось в один прекрасний момент я звернув увагу на те, що артилеристи, насправді не тільки артилеристи, використовують відпрацьовані гільзи від артилерійських снарядів як е- попільничку або як табуретку, деколи навіть як дзвін, коли, е- коли йде повіт... починається повітряна тривога. А один побратим взяв ящик з-під снарядів, кинув собі в буса і використовує його, використовує його як ящик для інструментів. А, мені дуже сподобалася ця ідея, тому що можна ж з цих ящиків робити ж не тільки е, використовувати як, як для інструментів, а з них можна робити столики, бамбетлі, шафи, елементи декору або ще щось. З гільз можна робити як попільнички, смітнички, так і барабани, як виявилося, е, тобто музичні інструменти, і дати цим речам друге життя. Насправді на лінії фронту дуже багато отаких от відпрацьованих матеріалів, а, ну, їх треба просто пошукати. От. Я дуже радий, що волонтери підтримали цю ідею, і після того я зібрав цілий бус, забив цими ящиками і гільзами, і, і всіми відходами, і відправив волонтерам. І вони запустили проект і назвали його проект «ГІТ». Я спочатку пручався, але потім все-таки змирився. Проект насправді дуже-дуже класний. Мені дуже подобаються вироби, які там створюються. Вони підтримують нашу культуру, особливо розмальовані в петриківському розписі або в наших національних орнаментах. Ем, Про що моя історія? Моя історія про те, що в будь-який момент можна закритись і образитись на весь світ, а можна за якимись ідеями його покращувати. Чи то гільзами, снарядами, чи то снаряд, чи то стартапами, які допомагають побороти корупцію або зробити вибори набагато більш прозорими. Ми, українці, ми можемо все. Дякую вам, друзі, за увагу.
Ще, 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 друзі, гучніше, гучніше. Тарасе, всі аплодисменти для тебе.
Воїни добра, воїни світла,
Тарасе, в першу чергу дякуємо тобі за те, що ти робиш. Дякуємо твоїм побратимам за цю важку титанічну працю.
Дякую.
У нас зараз в залі є присутній твій виріб. Я ось його зараз покажу. Бачите, друзі, це про що казав Тарас. Е, колись тут були снаряди, а тепер тут можна заховати, наприклад, якусь подушку або, або заначку, бомбетель. Ну, я знаю, може, ні? Я знаю, я готувався. І ми цей бомбетель сьогодні на аукціоні продамо. Але ще раз давайте подякуємо Тарасу аплодисментами, друже, це тобі. Слава Україні!
Дякую. Героям слава!
Чекаємо тебе вже на наступному шоу історії у вигляді гостя. Приїжджай до нас, будемо тебе раді бачити і потиснути твою мужню руку. Дякуємо ще раз.
Дякую вам. До зустрічі.